Спільнота, я вас вітаю на каналі Alex Game Pass, і сьогодні у нас знижки на Xbox. Знижечки нам підвезли, і ми зараз з вами подивимося, чекнемо, що ж там у нас в Туреччині можна цікавого купити. Як показовий приклад, я вам показую одразу ось спочатку відео, що Туреччина працює. Головне купляти не купувати не карткою, а балансом турецьких лір. Без V P N, без нічого. Натискайте придбати, ніяких танців з бубном і так далі. Інструкція в мене давним-давно в телеграм-каналі. Якщо ви чомусь не підписані на мою телегу, посиланнячко внизу під відео. Якщо ви не можете знайти інструкцію, ну і це, мені здається, неможливо, але все ж таки під любим постом напишіть в коментарях: хлопці, дайте посилання на інструкцію, і хлопці вам дадуть посилання. Також інструкція є в описі каналу. Це вже зовсім, якщо ви не хочете навіть писати. Отже, так, про Туреччину ми закрили тему. Туреччина працює, все з нею окей. Якщо тільки єдине, що треба, щоб консоль ваша знаходилася в Україні або в тій країні, де немає офіційного магазину Store. Все, про Туреччину ми закриваємо тему і погнали чекати. Друзі, що ж там на майки приготували на розпродаж. Отже, ми бачимо, що багато в мене немає цін, тому що в мене гра або інстальована, або її можна інсталювати, я її вже придбав, але я заходжу, щоб показати вам. <clears throat> Наприклад, No Man's Sky наразі топова гра, я її заберу, мабуть, я не знаю, чому я її раніше не купив, я рекомендую вам її забрати, тому що Hello Games просто красені, вони оновлюють гру. Starfield треба брати приклад, друзі, з Hello Games. <clears throat> Забираю No Man's Sky, знову при вас купую в Туреччині. І знову напишіть в коментарях, що Туреччина не працює. <laughs> Я думаю, знайдуться такі люди, що знову напишуть, що щось там у них не працює. Отже, при вас купую в Туреччині, все працює, все окей, ніяких танців з бубном. Так, погнали далі. No Man's Sky можна купити за шістдесят вісім лір. Курс, нагадаю, з гривнею майже один в один. Спільнота. Тому затаритись можна. Ой, як добре, ой, як добре. Наприклад, Assassin's Creed три Remastered можна купити, ну тут ціни немає, тому що в мене вона вже є. Що ж таке? Давайте я перемкнусь на інший аккаунт, там де ціни. Я показав, що можна купувати, я виходжу, перемикаюся на адміна, на аккаунт Волтбоя. Але, Волтбой, я тобі нічого купувати не буду, просто хлопцям буду показувати, що у нас є наразі по знижкам. Друзі, щоб перейти усі знижки, треба перейти ігри і в самий низ гортаємо, там будуть спеціальні пропозиції ігор, і тут будуть усі знижки. Отже, як ми бачимо, тепер у нас є знижки Assassin's Creed три Remastered за шістдесят гривень забираємо, двадцять п'ять гривень Far Cry три. Тому що майже один до одного курс, тому я й переводжу. Друзі, я не буду кожну гру зараз з калькулятором вам сидіти точно вираховувати, тому що сьогодні ви дивитесь один курс, через два дні ви будете дивитись відео, буде інший курс. Будь ласочка, самі рахуйте.
Е, на той день, коли, ну, який буде курс, я ж не можу сказати. О, дивіться, Phantom Liberty можна за триста п'ятдесят лір забрати, це щось неймовірне. Якщо ви ще не купили, обов'язково затарюйтесь, поки майки реально не закрили Туреччину. Вона ще працює, але не з картки. Друзі, дуже важливо, не купляйте українською карткою, тому що якщо ви натиснете «Купити» через консоль, через сайт, не має значення українською карткою, ваш аккаунт попадає в блок на покупки на сім днів. Тисячний раз я вже це повторюю, але ну, приходять нові гравці на Xbox, купують Xbox, вони це не знають, і мені просто доводиться це все повторювати. Я розумію, що вам це набридло чути, але нові гравці, вони це не знають. Отже, що ми можемо? Destiny два, тисяча вісімсот, дорого. Anno вісімнадцять два нуль можна. За Deluxe Edition, друзі, ну це ціни, ви самі бачите. Ну, гравці на PlayStation та Nintendo Switch, вони просто в шоці сидять зараз і думають, як же там гравці на Xbox по вісімдесят гривень купують ігри. Ось, будь ласочка, беруть і купують. Немає українського стору, вони беруть через Туреччину. І ніхто їм нічого не може зробити, поки майки офіційно не пофіксять. Боже мій, Deluxe Edition Ghost Recon Breakpoint п'ятдесят п'ять турецьких лір. Відьмак три, максимальне видання, вісімдесят відсотків знижка, друзі. Ну, ціна просто смішна. Можна навіть ікс два перемножити, тому що за цю гру можна віддавати і п'ятсот гривень, і більше по знижкам, і, і тисячу навіть. Хоча і вже років та років. Отже, спільнота Assassin's Creed чотири Black Flag, над яким по чуткам, чутки там від інсайдерів, що й працює над ремейком все-таки Ubisoft, і я думаю, що у цьому році її мають анонсувати, не випустити, хоча б анонсувати, можливо, на The Game Awards. Отже, Prince Persia The Lost Crown, триста п'ятдесят турецьких лір. Ghost Recon, знов-таки Breakpoint Gold Edition. Як ми знаємо, Ubisoft полюбляють зробити двадцять видань однієї тієї ж гри, Gold Edition, Ultimate Edition, Silver Edition там і так далі. Ой-ой-ой-ой. Blasphemous один плюс два. Ой, Blasphemous, це ж просто топ. Це просто топ. За сто дев'яносто три турецькі ліри можна наразі забрати ці шедевральні ігри. Так, Watch Dogs два. Ну, Бетмен колекція, друзі, ну це просто смішно. сорок шість турецькі ліри, це три гри, нагадую, це три гри. Е, так, Wildlands сорок лір, ну це старенька вже гра, але побігати можна, чому ні. Там Open World, наскільки я пам'ятаю. Ezio Collection, тобто уся історія Ezio Auditore за шістдесят три ліри хоче Microsoft від вас, від нас, гравців.
Так, е, Green Hill, Green Hell, вибачаюсь, Green Hell. сто дев'яносто дві турецькі ліри. Це виживач. Виживач, виживач, цікавенький виживач. Lies of P можна наразі забрати за п'ятсот турецьких лір. Друзі, ну що таке п'ятсот гривень? Нехай комісію тебе на ліри там п'ятсот п'ятдесят витратите. Е, Відьмак, звичайний, шість-, шістдесят дві ліри. Так, це у нас Season Pass, це у нас ді ел сі-шка до Вальгали. Вальгала мені не сподобалася, одразу вам кажу. Я ді ел сі-шки купив, але не проходив Assassin's Creed Mirage Deluxe Edition, е, Master of Assassin Edition. Можна забрати за чотириста вісімдесят турецькі ліри. Е, якщо брати Deluxe Edition, триста лір. триста лір. Е, The Crew Gold Edition, The Crew Motorfest, п'ятсот двадцять п'ять турецькі ліри. До речі, багато цікавих ігор, я вам скажу. Спільнота. Blue Prince. У гри немає перекладу, але просто чудова гра. Просто чудова. Е, Три асасіни, три в одному можна забрати за сімдесят лір. М, Забрати за сімдесят лір три гри і грати в них, не знаю, три місяці можна. <laughs> Бо вони не маленькі, я вам скажу. Отже, Star Wars Outlaws дві тисячі двісті п'ять турецькі ліри. Недешево. І це п'ятдесят п'ять відсотків знижка. До речі, Туреччина — це не найдешевший регіон для цієї гри. Вона буде дешевше саме в Кореї, якщо не помиляюся. Е, Так, це у нас Ghost Recon Wildlands Ultimate Edition. Просто за якісь нереальні вісімдесят турецькі ліри. Перший The Outer Worlds. Друзі, якщо хтось не пройшов, вона, ба-, як бачите, нам підказує, що є плашечка Game Pass, вона доступна в Game Pass, якщо ви не хочете купляти Game Pass, тому що дешевше купити за вісімдесят лір першу частину і перед виходом другої частини. Відповідно, пройти першу. Згадати, скажімо так, що ж там Obsidian нам зробила в The Outer Worlds оригінальній грі. Assassin's Creed два немає сенсу брати, тому що, як ми бачили, вже є вся трилогія Ezio Edition. Е, Так, багато, до речі, ігор з триста шістдесятого прибрали ж з магазином. Черепашки ніндзя, Гаррі Поттер Лего колекція, Метро Сага Бандл триста тридцять турецькі ліри. Колись вона коштувала зовсім копійки, потім їй пофіксили ціни, але якщо ви полюбляєте серію Метро, то можна забрати. Чому б і ні, там усі частини плюс ді ел сі-шки. Отже, Far Cry чотири двадцять лір. До речі, можна пробігти. А, в кооператива там немає, там був би кооператив, я б, до речі, побігав би. Віддаєте двісті п'ятдесят гривень, отримуєте три повноцінні гри. І проходити ви їх будете довго. Ну, хоча вони не такі довгі, але грати вам там нормально можна буде за двісті гривень.
Не один тиждень, я думаю. <clears throat> Отже, шостий Far Cry я б нікому не рекомендував навіть за п'ятдесят лір. Ну, реально. О, ой-ой-ой-ой, Mortal Kombat одинадцять Ultimate Plus, Injustice два теж Ultimate, але називається Legendary, тобто з усіма бійцями, усе, що можливо, все, що виходило на ці ігри, воно там присутнє. Ну, ви бачите цю суму, тут навіть це просто must have, просто must have, навіть якщо ви не граєте в файтинги, тому що, наприклад, до вас прийдуть друзі, будуть там якісь гулянки вдома, ну чому б файтинги, файтинги завжди популярні. Ви встановили, забули. Потім ввімкнули і розважаєтесь. <clears throat> Отже, Far Cry п'ять, дев'яносто лір. Він є в Game Pass, ну і в Ubisoft Plus. До речі, нагадаю, що в Ubisoft Plus є усі ігри, які є в магазині Microsoft від Ubisoft. Отже, Far Cry New Dawn Deluxe Edition, вона в мене придбана, я її пройшов в кооперативі, мені не дуже сподобалась. Watch Dogs перший, двадцять, двадцять вісім нереальних лір. Які ж тут суми, які тут суми, друзі? Випускають ігри з епізодами один, два, три, п'ять, десять, ну, come on. Давайте по-нормальному. Отже, Atomfall, він у нас в Game Pass, і хочуть за нього аж тисячу п'ятсот лір. Отак от, готуйте ваші гроші, якщо хочете грати в Atomfall або через Game Pass. Отже, у нас е- Shadow War і Shadow of Mordor за шістдесят. Це у нас bundle два в одному, як ви самі все бачите. Коштує шістдесят лір. Assassin's Creed Odyssey. Це у нас апгрейд, я так розумію, для Odyssey. Legacy of the First Blade. Це у нас ді ел сі-шка. Star Wars Outlaws оригінальний. тисяча двісті шістдесят лір, який вийде, до речі, скоро на Nintendo Switch два і у якого є проблеми на цій консолі. Так. Метро можна двадцять тридцять три і двадцять тридцять чотири купити бандлом за одинадцять лір. Це дві гри. Якщо у вас, наприклад, Exodus уже є. Отже, Far Cry Game of the Year не рекомендую навіть за п'ятдесят лір. Ну от реально. Ну зовсім пуста гра, зовсім не цікава гра. От не знаю, друзі, мені, я її ще й в кооперативі проходив, сам би її точно не потягнув. Отже, у нас є ді ел сі-шки, купа ді ел сі-шок, чотири Far Cry в одному за чотириста лір, по сто лір, можна сказати, кожна гра. Не брав би, не рекомендую цей бандл. Тому що там Far Cry шість, який не коштує п'ятдесят лір, як на мене. Так, що тут цікавого Відьмака можна забрати, нехай буде в колекцію, чому б і ні, тим паче за такі кошти. Отже, цікавий у нас розпродаж. Спільнота, напишіть, будь ласочка, в коментарях, що ви будете купувати і чи будете ви купувати щось на цьому розпродажі. Отже, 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 що у нас ще? Мерісон, шістдесят лір. Якщо полюбляєте хорори, забирайте.
Е, Так, у нас три Assassin, Assassin's Creed Origins, Odyssey та Valhalla за триста двадцять турецькі ліри. Bundle отримує знижку вісімдесят відсотків, як бачите. О, Control Ultimate Edition треба буде забрати, до речі, в мене його немає. Е, тридцять п'ять лір, ну це просто смішно. Отже, Inside і Limbo у нас bundle йде за вісімнадцять лір. Ну, у мене він є на свічі, тому на Xbox. Хоча за вісімнадцять лір, <laughs> ну я тут ціни, я дивусь, друзі, я після PlayStation, після свіча переходжу на Xbox в Туреччину, і я просто дивусь, наскільки дешево тут старенькі ігри. Так, на нові вже там не дуже дешево. Darkest Dungeon. Так, якщо полюбляєте хардкор, то чому б і не забрати? Дивіться, перший Darkest Dungeon, ну, безкоштовно, можна сказати. вісім лір, дев'ять. Навіть не знаю, що додати. Отже, Bundle The Dark Pictures, чотири гри в одному. Якщо полюбляєте кіно, ігри кіно, то це must have за триста сім турецькі ліри. Ну, ніде такої ціни немає. Ну, це просто дуже дешево. Ну, come on, забирайте, користуйтесь, поки ця Туреччина ще працює. Ну, друзі. Ви ж собі бібліотеку зберете і будете грати потім хоч п'ять років у ці ігри. Ви думаєте, коли Ген десять вийде, всі ці ігри зникнуть? Да вони не зникнуть, вони ж ті ж самі ігри, дев'яносто відсотків бібліотеки перейде на Ген десять в перші три роки будуть ті ж самі ігри, які ви накупите зараз. Тому, панове, давайте, поки у нас є така можливість, у нас The Quarry віддають за вісімдесят шість. Це у нас, до речі, Deluxe. А, це Deluxe бонус контент, це не гра. Отже, треба бути уважними. Три в одному, друзі, за сорок дві ліри V R C Bundle. Я не грав у ці ігри, нічого про них не можу сказати. Watch Dogs Legion Ultimate Edition сто сорок два. Moonscars, до речі, це гра від українських розробників. Якщо ви полюбляєте Metroidvania, то забирайте. Moonscars можна взяти. Тим паче за такі кошти, ну... Що мені вже казати, ви самі все розумієте. Assassin's Creed Mirage плюс Assassin's Creed Valhalla у звичайних базових виданнях коштують триста двадцять п'ять турецькі ліри. The Sinking City Remastered, друзі, це теж від українців гра. чотириста шістдесят турецькі ліри. До речі, в, у ній навіть озвучка українська є. Якщо не помиляюся. А, до речі, і в метро ж озвучка українська є. Ну так, якщо хтось не знав. О, Blade of Darkness. Я пам'ятаю, в дитинстві в неї грав ще в комп'ютерних залах. <laughs> Тоді ще соулслайків не було. <laughs> Так. Ностальгія, друзі, ностальгія. Шостий Far Cry пропускаємо. Флешбек. Не грав, до речі, в цей флешбек з триста шістдесят. Треба буде забрати в колекцію. Чому б ні? чотири п'ятдесят. Окей, окей, далі погнали. Лара Крофт у нас тут є. Отже, ді ел сі-шки до Far Cry шість. Друзі, скільки у нас тут ігор цікавих, ну ви подивіться, ну ви подивіться, скільки, ну я не знаю. Дуже багато вибору. Я розумію, тут багато і ді ел сі-шок, але ж і ді ел сі-шки купують, ну це ж теж товар до гри. Може, ви чекали якраз знижку на ді ел сі. Отже, панове, ви самі все бачили. Купувати є що. Ви обов'язково напишіть, що будете купляти, чи сподобався вам розпродаж, чи ні. Мені буде дуже цікаво почитати з вас. Як завжди, пальці догори ставте та підписуйтесь на канал Alex Game Pass. Натискайте кнопочку внизу. А я дякую вам за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.